Добрий вечір, колеги. <clears throat> Вирішив поділитися своїми <clears throat> оцінками цього театру, який ми спостерігали останню добу. І е, вважаю, що цей театр, в принципі, гарно зіграний для Заходу. Але наслідки цього театру вкрай негативні будуть для України. Е, коротко окреслю своє розуміння так. За результатами цієї всієї постановки е, Росія в особі Путіна з допомогою Лукашенка не допустили розповсюдження ядерної зброї, берегли світ від чергової ядерної загрози і ядерної вакханалії. І Лукашенко знову стає легітимним політиком, який втрутився в ситуацію, а Путін показав себе воли, вол, таким вольовим, е- впевненим лідером Росії. На цьому фоні навіть Пригожин виявився, в принципі, позитивним героєм, тому що він бореться за правду, за справедливість, але він поміркований політик і достойно займе тепер місце в пантеоні е- опозиціонерів і стане легітимним політиком, який буде на собі уособлювати так звані всі чесноти російського суспільства. Якщо цей театр справді такий, то я думаю, що найближчим часом ми побачимо, скоріш за все, відставку Шойгу і Герасимова. Вони особливої ролі в цьому, не думаю, театрі не грали, як і не грають особливої ролі у війні з нами, з Україною. Ми знаємо і неодноразово чули заяви самих російського керівництва, що Путін безпосередньо керує навіть там дрібними операціями, які відбуваються на наших теренах. Отже, цей театр, скоріш за все, був зіграний, Захід не чекав, і в результаті ми, на жаль, можемо отримати дуже багато негативу. Ми, як українці, ми як держава. Тому що Захід втомився від війни, Захід втомився допомагати. На фоні корупціонерів нашої влади, на фоні брехні, протилежних обіцянок, протилежних заяв. І все буде підводитись до того, щоб всадити за стіл переговорів наше керівництво. А воно, я думаю, особливо пручатися не буде, тому що, ну, в принципі, зробить на час, скоріш за все, передвиборчої кампанії самих перегонів в Сполучених Штатах Америки. Але це, ну, не вбереже нас, як українців, від подальших загроз, тому що, ну, думаю, бажання у росіян і в керівництво Росії нікуди не зникло. Вони вважали і вважають, що Україна... Поганий, поганий якийсь зв'язок, незрозуміло. В мене глибоке переконання, що росіяни вважають, що українці повинні їм слугувати, Україна повинна бути в їхньому лоні, і бажання в них нікуди не зникли. Вони будуть намагатися нас захопити, поработити і зробити своїми васалами. І єдиний варіант у нас – користатися цими паузами, вичищати Авдіївку конюшні, Авдіївку конюшні України, міняти керівництво країни у мирний, зрозуміло, спосіб, для того, щоб до влади прийшли ті, хто зробить країну боєздатною, економічно спроможною, з процвітаючою економікою і, звичайно, на базі всеосяжного підприємництва. Прийдуть ті люди, які мають протилежну філософію від тієї, яку несе вся влада Зеленського, яка прийшла на брехні, керує брехнею, обмежує права і свободи, а розказує нам байки з екранів телебачення. Допоки ми не зрозуміємо це все, не усвідомимо, не проведемо ці зміни, ми будемо в постійній загрозі, постійній небезпеці. Отже, така, такі мої висновки, друзі. Гарного вечора, бережіть себе.